Всім привіт, друзі! З вами я, Нубік під іменем Frun4ik. І як ви бачили тільки що, стоявши заді мене, Лада тільки що підірвалась. Бо мотор не витримує радіації за цього всього. Як ви бачите, тут все із-за ядерної бомби підірвалось, і я вже підійшов до своєї літаючої штуки, і зараз ми на неї заліземо і полетимо звідси. Нам треба летіти вот туди, там мій домик, і зараз ми туди прилетимо і вже будемо рішати, що будемо робити далі. Так, а ну-ка побіжали, так, а ну-ка. І тепер, от все, є. Тепер нам треба летіти. <laughs> Що, що це таке, ребята? Ми летимо без одного шара, як ми... А ми летимо вроде би рівно, нормально, ладно. Короче, давай тоді летимо, на жаль, не в закат, а летимо від закату, ну нічого страшного. Все одно летимо ми додому, ребята. Я насправді дуже радий, то, що ми вернемося до е, самого початку, звідки все і починалось. І, короче, зараз ми зносимо все ненужне і починаємо все заново. Все починаємо з нуля і вертаємося до старого доброго життя. Ми знесемо вот цю штуку, ми е, збудуємо тут все обратно, ми поремонтуємо домик, вернемо всі ловушки, знесемо цю штуку, і все буде як колись. Так що давайте-ка приземляємося потрошечку і... І давайте приземляємося. І все, ребята, ми прилетіли, ми на місці. Вот, ребята, це той самий домик, з якого ми все починали. Давайте-ка вернемося обратно і подивимося, що тут сталося за час, поки нас тут не було. Дивіться, ребята. Помните все це, помните, да? Це якби сам домик. Так що давайте ми з вами будемо це все восстанавливати. Значить, дивіться, ребята, почати би я хотів з того, що ми включимо е, креатив. Бо в нас лишився ще один раз, що ми можемо з вами включити креатив. Бо, як я вам казав раніше, коли ми з вами купляли креатив, ми купляли його тільки на п'ять раз. Я вже його використовував цілих чотири рази. І це п'ятий, це останній раз, коли ми можемо включити креатив, так що нам головне з нього не виходити. Зато в нас тепер доступний топорик, і ми можемо зробити, що захочемо. Значить, для початку я би хотів вирівняти цю територію. Беремо тоді топорик і давайте от звідти. Давайте тоді от звідси, виходить, і беремо тут першу точку. І летимо плюс-мінус вот до сюди, і тут ми зараз вам поставимо другу точку. Так, тепер тут ставимо другу точку і тепер пишемо таку от волшебну команду, і в нас тепер все знов правильно. Так, по-друге, я би хотів забрати оцей столб. О, до речі, в мене є ще одна функція, я можу прописати отаку от команду. І тепер наша кірка буде ламати зразу куча-куча блоків замість одного. Прикиньте, оце класна функція. Так, лишилось пару блоків і все, ребята, ми закінчили. Тепер я хотів би забрати оці от різні блоки, які просто стоять на поверхні і нічого не рішають. Вони реально забирають багато-багато красоти в нашого домика. До речі, домик ми теж восстановимо.
Якби сам домик ми не будемо ламати із нуля, того що наш домик легенда і він не перебудовувався з самого початку. Вот того я не хочу його зносити і заново будувати. Так, значить, тепер нам треба забрати оце все, оці оці е, блоки, і нам буде треба зразу забрати цю обсидіанову коробку. І в нас вже все готово. Так, а ну-ка. Раз, два, три і чотири. Все, в нас це теж готово. Тут ще теж би треба поставити траву, щоб земелька не виділялась сильно із стиля. І, в принципі, ребята, все готово. Давайте очищаємо інвентар. І нам треба зараз буде ремонтувати сам домик. А потім, після того, як ми його поремонтуємо, нам треба буде зробити для нього заново всі ловушки. Значить так, по-моєму, з самого початку у нас тут було два вікна. Потім, так, тут у нас все є. Так, тепер вот тут вот теж треба зробити. Так, нет, не тут. Вот тут, вот, да, ребята, вот тут. Дякую, що ви мені нагадали. Е, нет, секунду. А, да, ага, вот тут вот надо нам зробити ще одне вікно. І вот, все, ця сторона зроблена. І, в принципі, інші сторони в порядку. Лишилось тільки м, тут зробити кришу нормально. І все. Також треба не забути це, підлогу чуть-чуть поміняти. Отут зробити траву. Так, тут стояла трава наша, я її поміняв. Так, все. Так, а тепер переходимо, що в нас снаружи домика. Тут у нас має бути теж трава. А також, ребята, нам треба зробити тут вот таку от відстрілочну зону. Це е, будується все дуже-дуже просто. Це, я думаю, кожен зможе збудувати. Вот, дивіться, ребята, яка красота. Тепер нам треба зробити вікна. Вікна в нас робились із стекла. Е, що логічно довольно, да? Давайте отут, отут вікно. І вот тут вікно. Вот, дивіться, ребят, як класно. Вам щось нагадує? Нагадує це, да? Перемотайте на саме перше відео, як я тут показую свій домик, і оце от кадр, подивіться. І це просто така ностальгія, ребята. Так, ладно, тепер нам треба зробити лесенку на е, другий поверх, на відстрілочну зону. І дивіться, тут так все класно, так круто все зроблено, що це просто капець. Так, тепер ставимо верстачок з сундучком. Оп, і, в принципі, все, ребята, ми вже все зробили. Наш домик тепер ви, так сказати, скинут до по умолчанню, і в нас тепер все прекрасно. Можна було б на цьому і закінчити, але, як ви замітили, то у всіх моїх відео на мене нападають якісь монстри, так що лишити свій домик просто так я не можу. І нам обов'язково треба зробити для нього защиту. А именно треба тут виділити першу точку, тепер раз, два, три, в четвертому, і тут другу, і тепер пишемо таку от волшебну команду, і в нас тепер тут всюди лава. Також нам треба взяти шипи, вот, шипи. Все, в нас тепер є шипи, ребята. Дивіться, як все круто все виглядає.
Также нам надо е, железна дверка з кам'яною плитою. І, в принципі, майже все, але нам треба ще тут декілька речей зробити. Також, ребята, одне із важливих е, е, вещей в моєму домику — це то, що в мене тут є сундук. А в сундуку я сюди поставив одні дуже класні речі. Так що зараз я сюди верну всі ці речі, значить, в нас тут був золотий меч, золота броня, потім лук, шістнадцять стріл, а ну-ка, оп. шістнадцять стріл, значить, три золотих яблука і, е, і шістнадцять ендерперлів. Тепер ми все це ставимо в саму, в саму першу ячейку, оп, і все. Потім в мене були алмазні інструменти. Раз, ні, стоп, по-моєму, вот так, раз. Так, ребята, як ви бачите, я закінчив сортировку і все як має бути, так воно і є. Так, тепер треба подумати, чого мені ще не вистачає. Помню, що, по-моєму, тут в мене біля вікон прям були отакі от невидимі блоки, через які можна було впасти в лаву. Так що давайте-ка, а ну-ка, от тут от ми кладемо лаву, тут теж, і тепер нам треба знайти тут прозрачні блоки. Так, вот тут, значить, нам треба якось умудритись поставити прозрачні блоки, щоб... Вот, все, є, нормально. Поставилось, тепер вот тут теж. І все, ребята, в нас все готово. Так, але тут не вистачає ще одного моментика. Як ви пам'ятаєте, в першій серії в мене була заначка, правда, не дуже велика. Я думаю, що можна зараз вернути цю заначку обратно, тільки чуть-чуть, чуть-чуть побільше. Так, ну-ка, чуть-чуть, поки ніхто не бачить. Ну, так само малость, можна щось поповнити собі запаси на всі, випа... на всі випадки життя. Так, і ще чуть-чуть. Так, ну що, ресурсів я трошечки взяв на всякий випадок, так тільки це що так закрито, щоб ніхто не знайшов. І, ребята, все. Вот таке от класне відео в мене вийшло. Я поки що, я думаю, я не буду виходити з креатива, щоб е, не втратити можливість заходити в нього знов. І от при такому класному закаті я буду закінчувати це відео, ребята. Надіюсь, вам воно сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока, ребята!